Вітаємо вас, шановні глядачі. У студії працює Анна Бабакіна, в ефірі «Факти культури». Про найцікавіші події минулого тижня та про майбутні культурні заходи ми розповімо вам просто зараз. Читати електронні книги, дивитися фільми, слухати музику та користуватися вільним доступом до інтернету наразі можливо і в бібліотеці. Відкриття електронної зали в Одеській обласній бібліотеці імені Маяковського відбулося завдяки перемозі у всеукраїнській програмі «Бібліоміст», завдяки чому заклад отримав 8 комплектів комп'ютерів. Про нововведення розкаже Сергій Козачинський.
Нещодавно обласна бібліотека імені Маяковського перемогла у проєкті під назвою «Бібліоміст». У подарунок заклад отримав 8 комплектів комп'ютерного обладнання. Поява сучасної техніки спонукала бібліотекарів відкрити у себе електронну читальну залу.
Мы считаем, что именно открытие этого электронного читального зала сделает библиотеку более привлекательной для читателей, поднимет ее имидж среди наших пользователей и будет служить на пользу нашим читателям.
Поява електронної читальної зали дозволить клієнтам бібліотеки безкоштовно користуватися інтернетом, читати електронні книги. Водночас з цим відвідувачі матимуть змогу прийти до бібліотеки, аби подивитися фільми та послухати музику. І це ще не все.
И показывать свои собственные наработки, которые делает библиотека. Потому что у нас уже многие методические, библиографические издания выходят в электронном варианте, на дисках.
Оснастити комп'ютерним обладнанням якомога більше українських бібліотек – таку мету собі поставили учасники програми «Бібліоміст», до складу якої увійшли вітчизняні Міністерство культури, Асоціація бібліотекарів та іноземні Агентство США з міжнародного розвитку і Рада міжнародних наукових досліджень та обмінів. Впродовж 2 років вони планують зменшити інформаційну нерівність між різними верстами населення.
Мы считаем, что библиотеки, публичные библиотеки являются наиболее удачным местом для того, чтобы предоставлять населению такие услуги, потому что это существующая государственная инфраструктура, то есть она стабильна, она развивается, она была и будет, только задача в том, чтобы сделать ее более современной, модернизировать и дать возможность удовлетворять те потребности, которые есть у современного человека.
Бібліотека Маяковського не єдина, хто отримала комп'ютерне обладнання в рамках програми «Бібліоміст». Власниками нової техніки свого часу також стали бібліотеки з 8 районів області. Зокрема, це міста Ізмаїл, Котовськ, Сарата, Біляївка та інші.
6 грудня Одеському будинку вчених виповнилося 90 років. Цей солідний ювілей не просто дата, а свято для всієї науково-культурної громадськості Одещини. За 90 років своєї діяльності будинок вчених зіграв помітну роль у інтелектуальному становленні міста. Про перебіг урочистостей розкажуть наші кореспонденти.
Не дивно, що саме Одеський будинок вчених у 1923 році був першим створений в Україні, адже наш край здавна славився прогресивною науковою думкою. За 90 років в історію будинку вчених золотими літерами вписані відомі імена науковців різних галузей знань: Володимир Філатов, Володимир Цасевич, Марко Крейн. Цей перелік включає багато інших видатних імен. Зараз Одеський будинок вчених, як і раніше, допомагає молодим науковцям у професійному становленні.
Здесь собираются ученые, здесь идут конференции, здесь читаются доклады, интереснейшие лекции. Здесь выступают не только наши известные представители научной интеллигенции, которые авторитетны в научном мире. Мы принимаем очень много лекторов из дальнего, ближнего зарубежья. То есть здесь ведется очень активная научно-просветительская работа.
За 90 років громадського наукового подвижництва будинок вчених міцно закріпив за собою статус культурного науково-просвітницького центру. На урочистому заході з нагоди ювілею була присутня наукова інтелігенція міста, культурні діячі, працівники освіти. Серед запрошених поважних гостей привітав з ювілеєм будинок вчених перший заступник голови Одеської облради Олексій Гончаренко.
Я желаю Дому ученых, коллективу Дома ученых, всему профкому работников образования и науки успехов, удачи. Мы вам действительно низко кланяемся за то, что вы сохранили этот дом. Мы благодарны всем тем ректорам, профессорам, которые сегодня здесь присутствуют, которые своей работой наполняют этот дом жизнью, наполняют его действительно значением, тем, которое мы так ценим.
З нагоди 90-річного ювілею будинку вчених від імені Одеської обласної ради почесною грамотою був нагороджений трудовий колектив культурного науково-просвітницького центру. Сьогодні Одеський будинок вчених – це територія інтелектуального, професійного, живого спілкування, наукового і творчого співтовариства Одеси.
Днями одесити мали змогу зануритися в атмосферу часів Австро-Угорської імперії та зустрітися з героєм роману чеського письменника Ярослава Гашека Йозефом Швейком. Таку можливість містянам надали актори Київського академічного театру на Подолі Богдан Бенюк та Анатолій Хостікоєв. Саме у такому складі та ще за допомогою чарівної мініатюрної актриси Марії Савки на сцені Одеського українського центру відбулося театралізоване дійство. Далі безпосередні творці спектаклю.
Вистава є вільною інтерпретацією роману Ярослава Гашека «Пригоди бравого солдата Швейка». Актори, використовуючи основну сюжетну лінію, ведуть розмову про справжню чоловічу дружбу, про людяність та доброту, вічні категорії буття, котрі не в змозі знищити навіть важкі реалії війни. Спектакль перший раз зібрав глядачів майже 16 років тому. Відтоді кожен вихід на сцену Богдана Бенюка у ролі Швейка та Анатолія Хостікоєва у ролі священника чи пана Лукаша незмінно викликають бурю позитивних емоцій у глядачів.
Вистава довгожитель, але абсолютно від того, що ми її прокатали багато разів, вона не втрачає для нас цінність. І ми цю виставу з великим задоволенням граємо, а це задоволення передається публіці. Це дуже є важливо.
Нині пан Богдан задіяний у різних проектах та виставах. Та актори – народ забобонний. Про плани та творчі задуми розповідають неохоче.
Про плани ніколи не розказується, як жінку запитати про те, чи вона мріє з чоловіком народити дитину чи ні. Вона ж наперед не буде розказувати. От так само і актор ніколи не розказує наперед про свої творчі плани.
Та все ж якусь дещицю нашим журналістам вдалося вивідати.
А я вже можу натякнути, бо фільм, який вже половину, більшу половину ми його зняли, називається кіно це «Урсус», що з латини перекладається як «ведмідь». І цей фільм уже більшу половину ми його зняли.
Залишаються ще зйомки у Німеччині та Грузії. Вони розпочнуться у лютому 2014-го, а прем'єру фільму глядачі побачать восени наступного року.
Неймовірно цікавий сюжет. Сюжет 91-го року минулого століття про події, які почалися в Грузії, на жаль, з громадянської війни, яка там була.
Варто додати, що одесити належно оцінили майстерність акторів та творчість задуму самої постановки твору Ярослава Гашека. Нагорода – щире захоплення глядачів та гучні оплески.
14 грудня в приміщенні виставкового комплексу Одеського морського вокзалу розпочне свою роботу третій благодійний дипломатичний різдвяний ярмарок. Детальніше далі.
В ярмарці приймуть участь більше 20 генеральних і почесних консульств, акредитованих в Одесі, національних культурних центрів, громад та діаспор. В експозиції ярмарку на стендах іноземних посольств представлять іноземні страви, сувеніри, промислові та продовольчі товари, іграшки, новорічні прикраси. В Києві така благодійна ярмарка проходить вже 20 років і збирає кошти для тих, хто цього потребує.
Начали это в 2011 году. Если вы помните, мы купили с вами первый раз оборудование для операций проведения на головном мозге. Хочу проинформировать, я сегодня общался с руководством областной больницы, с главным нейрохирургом области. Сделано 211 операций с помощью Этого оборудования, и 68 из которых это дети.
Програмою також передбачено проведення концерту національно-культурних колективів, виставки найкращих зразків продукції, що виробляються провідними підприємствами регіону. Також будуть проведені майстер-класи з декоративно-прикладного мистецтва для дітей та дорослих. Зібрані на цьому ярмарку кошти будуть спрямовані на придбання електроенцефалографа для дитячо-юнацького відділення Одеської обласної клінічної лікарні.
В частности, Одесская областная государственная администрация планирует на следующий год бюджетное ассигнование на строительство перинатального центра как раз на территории Одесской областной клинической больницы. Это очень важно. Почему? Потому что, безусловно, роль ярмарки – это прежде всего общественная помощь и вас, и всех тех людей, которые примут участие в этой ярмарке. Но, безусловно, должно быть работа власти, и, собственно говоря, мы это и делаем.
Красуні Одещини позмагаються за право називатися найгарнішою дівчиною півдня України у фіналі конкурсу «Південна красуня 2013». Конкурс складався з чотирьох етапів відповідно до сезону і тематики. З організаторами заходу та чарівними учасницями знайомилися наші кореспонденти.
«Південна красуня» – новий масштабний проект у сфері краси та модельного бізнесу. Мета конкурсу – виявити найгарнішу та найталановитішу дівчину півдня. Дівчат обирали в чотири етапи: «Південна красуня», зимовий сезон, весняний, літній та осінній.
Идея конкурса состоит в том, чтобы выбрать самых красивых, самых ярких девушек юга Украины. В нашем конкурсе принимали участие представительницы не только Одессы, но и были Николаев, Херсон, Крым, все южные регионы были задействованы. И результаты этого мы увидим в финале 15 декабря.
Хочу сказать, что действительно сложно удивлять постоянно. И в этом году у нас было большое количество конкурсов, которые мы организовали. Это для нас, я не знаю, оборачиваясь назад, кажется, что это было непосильно, но мы это сделали, и все же. С каждым конкурсом мы стремимся удивлять. И в этот раз, понятное дело, что тематику нам задает предпраздничное настроение.
15 грудня відбудеться фінал конкурсу «Південна красуня», на якому будуть присутні переможниці всіх сезонів. Як відомо, краса – поняття суб'єктивне, і щоб достойно оцінити учасниць конкурсу, до складу журі увійдуть люди різних сфер діяльності, тим чи іншим чином пов'язані з модельним бізнесом. Головними критеріями відбору, окрім зовнішніх даних дівчат, були пластичність, бажання працювати над собою та отримувати новий досвід.
Мы задали достаточно высокий уровень и, ну, придерживаемся его в дальнейшем и планируем, что наш конкурс станет главным <laughs> конкурсом в Одессе. Очень хочется, то есть, ну, мы к этому стремимся, и это у нас хорошо получается.
Окрім одеських красунь, на заході будуть присутні представники політичної, культурної і бізнес-еліти. Глядачі зможуть насолодитися яскравим шоу за участю зірок одеської та української естради.
Переможниці та учасниці конкурсу отримують не тільки цінні подарунки, а й перепустки у світ шоу-бізнесу і модельної індустрії. Організатори запевняють, що такі заходи, як конкурс «Південна красуня 2013», повинні виходити на новий світовий рівень, адже краса врятує світ.
А зараз вже традиційно про театральні події, які відбудуться у нашому місті протягом наступного тижня. Одеський національний академічний театр опери та балету представляє: у неділю 15 грудня о 12-й балет для дітей на музику Сергія Прокоф'єва «Попелюшка». У середу 18 грудня о 18:30 вечір одноактних балетів «Пахіта» на музику Людвіга Мінкуса і «Вальпургієва ніч» на музику Шарля Гуно. У четвер 19 грудня о 18:30 опера Олександра Бородіна «Князь Ігор». У суботу 21 грудня опера Джузеппе Верді «Бал Маскарад».
Жили були Кайдаші. Омелько Кайдаш, його дружина, їхні діти. Сімейні радості й печалі, сварки та примирення. Повсякденні проблеми, взаємовідносини поколінь, достовірні життєві колізії, соковиті народні характери. Чи можна не розсміятися, дивлячись на це? Хроніка життя однієї родини, а можливо, не однієї. Кайдаші. Енциклопедія українського народознавства. Сватання на Гончарівці. Історія про те, як красуню Уляну хотіли видати заміж за дурня Стецька, але її серце належало кріпакові Олексію. Як склалася доля дівчини, вечорниці, мрії про українську комічну оперу. Яскрава опера «Буф», начинена гумором, сарказмом, смаком і гідністю. Українські звичаї, велика кількість народних пісень допоможуть здійснити вам подорож в наше минуле. Любити ближнього можна, але наскільки глибока і щира ця любов? В різдвяний вечір в шляхетному сімействі сталося вбивство. Вісім чарівних жінок примушені на час перетворитись в детективів. Любов по-французьки – іронічна вистава про жінок, хитрих і наївних, кумедних і непередбачуваних, розумних, одиноких і небезпечних. Ніколи не відчиняйте двері незнайомцю, якщо ви не посадили дерево, не звели будинок і не народили сина. Ризикуйте ніколи цього не встигнути. Перед вами раптом може стати посланець з того світу, який спочатку попросить випити, а потім повідомить, що ви без 5 хвилин небіжчик. Стрімкі повороти сюжету, жарти, гострослів'я в соціальній комедії Віктора Шендеровича «Два ангели». Кількість місць обмежена.
На цьому ми з вами прощаємось. Бажаємо вам усього найкращого. Зустрінемося наступного тижня.